Дивіться уважно, прямо зараз на ваших очах станеться злочин. Наче звичайний покупець, цей неповнолітній хлопець зайде в крамницю і купить цигарки. Але щойно хлопець вийде на вулицю, як на нього вже чекають міліціонери. Все йде за їхнім планом. І ось фінальна частина операції. Міліціонери пояснюють продавчиці. Продавати цигарки неповнолітнім не можна. Схоже, у магазина будуть проблеми. Знайомтесь, це Анатолій. На цих кадрах він купляє цигарки. Він неповнолітній вихованець інтернату, а віднедавна за сумісництвом ще й жива приманка на продавців, яку використовує міліція.
Я просто не маю права відмовлятися. Ну я ж міліціонерам не можу казати, що ні.
В інтернаті дітям начебто живеться добре, каже директор закладу.
Свої котельні в нас свої. У нас все цивілізовано.
Але, схоже, місцева міліція має власні уявлення про права дітей.
Він сказав, зайди в магазин. Я зайшов в магазин, купив сигарети, виходжу, вони зразу мене беруть і заходять усередину.
Виявляється, дітей з інтернату міліція вже давно взяла в оборот. Коли щось треба, їх просто садять у авто і увозять.
То я думаю, хай поїде. Куди я знав, куди він повезе.
Толік не перший, хто виконує накази міліції, твердить хлопець.
А інших забирали хлопців?
Да, раніше забрали.
Інших.
Да.
Як часто? Теж, е, теж купляти товари, так?
Угу. Да, да, да.
Продавати тютюн та алкоголь неповнолітнім дійсно незаконно, але чи варто провокувати продавців, використовуючи дітей з інтернату?
Іспользувати цю дитину, яка вже стільки набачилася цього горя.
Інтернатівці використовують задля тиску на місцевих підприємців, стверджує Ігор Москаленко. За словами місцевого депутата і підприємця, у Вишгородському районі досі тривають дев'яності роки. Однак замість бандитських угруповань підприємцям пропонують дах працівники міліції.
До них заїжджають, скажімо так, раз в квартал приблизно. І люди просто віддають гроші, щоб потім не було проблем. А проблеми виглядають у вигляді перевірок.
Інтернатівські діти у цій схемі – спосіб наїхати, каже Ігор Москаленко. Для цього обирають хлопців, схожих на повнолітніх, саме як Анатолій, і штурмують господарів бізнесу.
Або ти платиш, або ми тобі робимо проблеми. Визивають у Р О В Д, один із співробітників, там, хто писав протокол, і каже, або вирішується питання за дві тисячі гривень твій протокол можеш викупити.
Невже це правда? Ми прямуємо в магазин, де було знято відео, як хлопець купує цигарки. Чи дійсно господарку намагалися взяти під дах міліціонери?
Я не комментирую ничего.
А чому?
Ну так, так складываются обстоятельства.
Ігор каже, що підприємці мовчать, адже бояться.
Чому ви зараз тільки зі мною спілкуєтеся, немає інших? Тому що тільки той, хто підняв голову, зразу отримує.
Але йому за те, що він виступив проти системи, пообіцяли забрати бізнес.
Мені вже мої добрі знайомі повідомили, що ти замовлений і дивися, що залишишся скоро без ліцензії.
Ми прямуємо до районного відділу міліції міста Вишгорода. Саме тут досі працюють люди, які, за словами неповнолітнього хлопця з інтернату, використовували його. Ми хочемо знайти ось цього міліціонера, який засвітився на відео, і поставити йому кілька питань. Скажіть, будь ласка, нам можна знайти Гаврищука Михайла Михайловича. Але зрозуміло, що тепер знайти його непросто. Як його можна знайти? Ну, як, як його можна... Да.
Я не знаю, можете тут, якщо зустрінете його, то.
Схоже, зустрічатися з нами ця людина не хоче. Можно с вами встретиться? У нас тут пару вопросов есть к вам.
Сейчас пока не заняты. Ага. Давайте мы договоримся.
Ми дзвонили йому кілька разів. Добрый день еще раз. Это Виталий беспокоит.
Да, добре.
Ну что вы решили?
Да, да, да. Ну, я ж виставив, що поки не зайняті, мене немає в Вишгороді.
Вас немає в Вишгороді, да?
Не-не-не-не.
Так мы с вами можете, можем встретиться или вы исключаете эту возможность?
Сегодня я ж никак нет.
Але все ж таки для однієї розмови зайнятий міліціянт знайшов час. Він зателефонував в інтернат і, за словами хлопця, наказав збрехати знімальній групі.
Ну, він мені сказав, що я вам набрехав, коротше, що я з друзями там був.
Це хто тобі казав? Гаврищ... А і як він казав, що треба казати?
Він сказав, то машина приїхала вже, я кажу, ні, він каже, ну знаєш, що їм сказати? Я кажу, що він каже, що ти, я тебе, коротше, зустрів з друзями, що ви купили сигарети, я вас зустрів і тоді вже.
Під час розслідування ми отримали листа від прокуратури, в якому нам повідомили, криміналу в діяннях міліції не виявили. Щоправда, через порушення прав дітей цих міліціонерів буде дисциплінарно покарано. Але навряд чи міліціонер зрозумів свою провину, адже наказав хлопцеві збрехати журналістам.
Ну, він мені сказав, що я вам набрехав.
Чому працівник кримінальної міліції у справах дітей вчить їх брехати, незрозуміло. Але схоже, що українських дітей з інтернатів деякі міліціонери вважають безправними і ладні використовувати малих, як заманеться.